В суботу, 19 травня, у Покровську пройшло святкування Дня Європи обласного масштабу. Урочисті заходи розпочалися з ходи по проспекту Шахтобудівників. У святковій колоні пройшли перші керівники Донецької області на чолі з головою обласної державної адміністрації, командувачем Об'єднаними силами, надзвичайним і повноважним послом Румунії в Україні, а також почесним консулом Болгарії в Україні. Різнобарвна колона пройшла до площі Шибанкова, де відбулись основні заходи. Офіційну частину свята відкрили почесні гості.
Сьогодні неймовірний день. Вся Європа, і в тому числі Україна, святкують День Європи. Україна – це і правда Європа. І коли ми говоримо, що сонце сходить на Донеччині України, то я хочу сказати, що це трохи неправильно. Сонце Європи сходить на Донеччині. Покровськ уже вдруге святкує День Європи, і це обласне свято. Я хочу сказати, що і після повернення в Донецьк Покровськ буде місцем святкування Дня Європи.
Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, добра, злагоди, успіхів на шляху подальшого руху до єдиного європейського дому.
Шановні друзі, am deosebita plăcere și onoare să mă aflu astăzi alături de dumneavoastră în calitate de prieten al Ucrainei.
Маю особливе задоволення та честь знаходитись поряд з вами як друг України для того, щоб відзначити День Європи тут, в Донецькій області. Румунія підтримувала і продовжуватиме рішуче підтримувати європейський вибір України, вільно зроблений її народом. І я твердо переконаний в тому, спираючись на власному прикладі, що це принесе країні процвітання, а її народу добробуту.
Болгарія підтримує безперервні зусилля України, спрямовані на встановлення законності та демократичних принципів в країні, а також проведені до сьогоднішнього дня реформи на шляху до асоціації з Європейським Союзом.
Учасників урочистостей привітала секретар Покровської міської ради Ірина Сущенко.
Покровськ дуже гордий тим, що нам вдалося на вищому рівні підготуватися до святкування Дня Європи. Було задіяно багато співробітників бюджетних і комунальних підприємств. І от сьогодні ми вітаємо на нашій землі Покровській гостей зі всієї Донецької області, з України, міжнародні делегації. Ми дуже горді тим, що Покровськ стане традиційно місцем, яке буде приймати в себе цих гостей 19 травня, День Європи.
До привітань долучилися гості з Коломиї на чолі з заступником міського голови Володимиром Бойцаном. Нагадаємо, в лютому цього року між Покровськом і Коломиєю було підписано угоду про партнерську співпрацю.
Ми приїхали сюди, ми зустріли тут надзвичайно велику кількість добрих, приємних, хороших людей.
Вони перед цим були у нас, їм також сподобалось. А тому ми мусимо бути разом. Наше майбутнє разом. І Господь Бог так розпорядився, що саме завдяки нашій єдності і тільки завдяки єдності ми можемо збудувати сильну, красиву країну.
На бульварі Андрющенка відбулася виставка ярмарок переможців обласної грантової програми «Український Донецький куркуль». В огляді досягнень взяв участь особисто голова Донецької облдержадміністрації Павло Жебрівський, а також почесні гості. Були представлені нові малі підприємства різноманітної спрямованості.
Нанесение жесткого пенополиуретана и полимочевины. Благодаря вашей идее, благодаря гранту, это третья установка.
Я обов'язково подивлюся, тому що ми вивчимо цей досвід, і якщо це буде ефективно, ми змінимо формат.
Все, дуже дякую.